Вправа 1163. Усно. Яка з даних систем є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними? Ну що ж, стартуємо. Отже, в першому завданні у нас x плюс y дорівнює 3. Це у нас рівняння лінійне, а от x мінус y в квадраті дорівнює 9. Це не лінійне рівняння, тут у нас y в квадраті, тобто це не є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. Друге завдання 3х плюс 2y дорівнює 5 – це рівняння лінійне з двома змінними, і 7х мінус 4y дорівнює 3 – це також лінійне рівняння з двома змінними. Разом це у нас система двох лінійних рівнянь з двома змінними. Записуємо, що це у нас система двох лінійних рівнянь з двома змінними. Є. Третє завдання 2х мінус y дорівнює 9 – це у нас лінійне рівняння, а от х помножити на y дорівнює 5 – це нелінійне рівняння з двома змінними. Четверте. Тобто це разом не буде система з двох лінійних рівнянь з двома змінними. Четверте, х поділити на y дорівнює 2, і х мінус y дорівнює мінус 9. Друге рівняння – це лінійне рівняння з двома змінними, але перше, х поділити на y дорівнює 2, це не буде лінійним рівнянням з двома змінними. Виходить, що у нас тільки одна з цих систем є системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. Записуємо відповідь. Отже, яка з даних систем? Записуємо відповідь 2. Ну що ж, ось таке просте завдання на систему з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.